Це говори.
І всім привіт, з вами канал Петрушка. Сьогодні ми будемо вести репортаж у парку з фонтаном.
О! О, Арка дружби народів. <laughs> Репрезентація.
Юху. Чуваки, у нас трав!
Так, а поки що хтось чихнув. Е, е, я думав, що странно. Е, так, можливо, хтось в дії записаний, тому що покажіть всі свої сертифікати. Так, тут у нас ходять трошки.
Що, може я буду репортувати, типу, цей.
Ти теж репортуй, давай. Репортажник.
Окей, коротше, тут хтось чхає, е, до нас тут якийсь порив вітру. Ми тут ходимо, тут всі стрибають, тут чел, блін, чел, я полетів, у мене стадія чогось, я полетів, чел, я полетів.
Так, оп оператор.
Так, сьогодні у нас дуже гарний репортаж.
Судя по всьому, судя по всьому, у цього кореспондент і я Космо під Домініка Торетто із Форсажу.
Так, і у нас зараз вийшов дуже, у нас дуже гарний репортаж, ми без волосся, дуже добре.
Загорає.
Коротше, ну, тут знову якийсь порив вітру. Нас, ми полетіли, походу ми Домінік Торетто. І у нас другий...
Є, ми вижили! Знаходитись в якомусь офісі.
Так, у нас другий ефір. Зараз ми йдемо в офіс.
Київстар.
Це... <laughs> Ні, блін, на фон офіс. Е, так, зараз ми піднімемося.
Реді?
Зараз ми піднімемося на практично самий верх.
На реклама.
Оператор е, робить jump. Зараз ми піднімаємося на е, практично на дах, але ні. Ми йдемо по...
Сьогодні ми будемо на London Eye.
Зараз ми покатаємося. Чел, давай. Е, туди стрибнув. Чел, не туди.
Я тут зайцем ганяю.
Спускайся! Я спустився.
Допоможіть! Допоможіть! Блін, ай, боляче.
Давай, в цей. Yes.
У мене дуже багато хп.
І зараз ми... Зараз ми будемо тут кататися, коротше. Це у нас третій репортаж.
Нормально ми присіли. Угу.
Так, тут ми катаємося, надіюся, тут по нам метеорит не прилетить, хоча, хо, хоча це звичайний репортаж в новинах. Е, нічого нового, коротше. Обичні, <laughs> звичайні новини. Ми зараз помремо.
Ага.
Я евакуюю.
Так. Так, я тут копіюю фізику. І так, коротше, у нас чувак один грає в крота.
Е, так. А, будемо йти в будинок. Зараз ми вже йдемо в будинок.
Це будинок нашої знімальної групи.
Е, тим часом знімаю на гру. Блін, мене тут краш.
<laughs>
Нокаут, короче.
Ми, коротше, попали в типічну маршрутку в час пік.
Е, Чел, давай йдемо, ми там, у нас там, короче, прикол такий, погнали, я тобі покажу.
Обігріваємось.
Е, Погнали. Е, так, зараз ми...
Так, ось тут от придумують наші сценаристи наші ідеї.
Так, зараз ми йдемо е, на другий поверх дивитися телек, що там в новинах, хоча, хоча...
Ми тут дивимося, перші перегляди ставимо.
Так, хоч е, це звичайно.
Тут два оператори і один кореспондент. Один з них тисяча з цього.
Зараз у нас
Термінатора.
негайне аж ми, у- ми у школі, як... Так, зараз ми тут в туалеті грали в Brawl Stars.
Так, так, мене треба когось попитати.
Це у нас ми...
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, щось.
Доброго дня.
Скажіть, як вам, вам подобається ця школа?
Скажіть щось.
Вам подобаються школьні, шкільні туалети?
Алло. Вам подобається школа? Ви... Алло, вам школа подобається? Алло, по- подобається.
<laughs> Вам подобається хоч щось?
Алло.
Ну, доброго дня. Ми хочемо з вами про...
А, я понял.
Походу у когось цей...
Я жаль.
Е, скажи, я тобі скажу, походу у когось е, е, затопило.
Та ні, у когось бочок потік, коротше, і...
<laughs> Ха, бачок потік в натурі, в натурі.
Блін, чел, мене трошки в нока е, дали критичний удар.
Е, шкільні хулігани. <laughs> Так, зараз по- по- попитаємо у когось вчитель.
І чел у когось тут протікає.
Доброго дня, ви вчитель? Будь ласка, щось розкажіть нам.
Доброго дня, скажіть щось, ви вчитель?
Скажіть... е, Скажіть... А...
А!
<laughs> Я присяду.
Чел, ну це у нас дуже добрий репортаж.
Доброго дня! Ви вчитель? У мене є до вас декілька питань. Так, а на цьому у нас все. Е, давайте вісім лайків на продовження. Всім удачі, всім пока.